Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми на дуже гарній мальовничій водоймі. Ми тут вперше, але емоції, перше враження вже неймовірне. Таке от приїхав і зразу такий внутрішній спокій. Мабуть, через те, що тут такі величезні старі верби, гарні затишні галявинки. Ну не знаю, ну враження дуже класне. Вже відпочиваю. Майже склав табір, майже склав оснасточку. Трішки пізніше знімемо, чим кормимо, як кормимо, на що ловимо і так далі. Тигровий горішок у нас на місці доварюється. Супер свіжесенький, рибка гуляє, сонечко сідає, в нас вже все майже готово. Тому я позитивно налаштований, сесія дві доби, прогноз погоди хороший, рівний, тому ми надіємося на гарний улов, а вам приємного перегляду. Щось дрібненьке, невеличке. Було декілька підтяжок на кожній з вудилищ, тому я так розумію, що дрібна рибка підійшла. Але то все вірно, через те, що у нас там є пелець, він починає працювати, робити димку. Дрібніша риба, коли харчується, піднімає цю димку. І на весь цей аромат сходиться крупніша риба. Тому по механіці місце починає вірно працювати. А у нас перші покльовочки, що не може не радувати. До речі, закинув фідер і одразу, одразу, одразу купа дрібненьких покльовочок. Так, зараз, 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 зараз. Ми тут перехрещуємо вудилище. Напевно, що це буде лящик. Таке не сильно втручається. Так і є. Оба. Перший лящик. <laughs> О. Не геть та риба, на яку ми розраховуємо, але все ж таки це вже перший гість в нашому секторі. Клас, будемо перезавозитись.
Ну що ж, друзі, допоки ми остаточно розклали табір, підготовили всю оснастку, завезлися, вже геть стало темно. Тому завтра будемо знімати, чим ми кормимо, як ми кормимо і на що ловимо. А зараз гарно вечеряємо. Добре, що я їжджу на рибалку з дружиною і завжди ситий. Надіюсь, що наберемося сил і риба буде активно клювати вночі. І я не один раз з цієї палатки побіжу на паровоз. Тому смачного. Ну що ж, друзі, так виглядає добрий ранок. Ще рано загадувати, але я чую не лящика. Перший повноцінний паровозик. Красота. Зразу риба загналася в траву десь. Стала дуже плотно. Але слава Богу, зійшла. Вийшла з трави. І от гуляє. Тут ще й зліва таке дерево. Ой. Чую, що важка риба. Красивий сазан. Ось чому риба так втручається. Сильна, дика. Ух. Ух. Оце так добрий ранок.
Такий бойовий сазан. Він не просто так бойовий. Дивіться, в нього шматок плавника відсутній. Верхній. Десь. На нього полювала щука, мабуть. Такий красень. Зараз ми його швидко зважимо. Дуже цікаво.
Смачного!
Допоки в нас точечка мовчить, я пробував і зліва, і справа, і перед точкою, і за точкою за корма. Поки що там тихо, я взяв ще одне вудлище і просто пошуковим методом вирішив покидати. І на дистанції десь метрів сорок ось в мене лящик. Хопа. <laughs> Ну, в рибалці я би рекомендував завжди щось робити. Якщо є тишина, ух, треба міняти точку, міняти насадку. Ух, і тоді якийсь рух на секторі буде. Ось такий гарний лящик. Супер! Перезакидаємося. І, мабуть, будемо так само, десь тих сорок метрів, п'ятдесят метрів шукати, де він гуляє, де він харчується.
Ну і, звісно, будемо чекати тут на крупнішу рибку. Маю супер цікаву оп, покльовочку. Ну і як назвати тих рибаків? Є смітники, є як вивезти з собою, не кинули в воду. Я мав такий зацеп. Грубо кажучи, поки в нас тишина, взяв поплавчанку, бавлюся, дрібненьку рибку ловлю. Але вже сонце зійшло, спека зійшла і надіємося на активний кльов вечором. Капець. Консервна банка. Так, ну що ж, друзі, е- покажу вам, чим ми кормимо і що використовуємо як насадки. Кормимо свіженький тигровий горіх тут варили і свіженька конопелька. Ну, кормимо вже добу, тому використали. Коноплі було три кілограма, горішку чотири кілограми. Також в закорм ми використовуємо суміші пелиців. Ось. Велика суміш і дрібна. Ось такий пельчик зразу підсипаю в бункер. Е, на самі флетики використовував метод мікс-кріль. Зараз візьму ще фруктового, так як дуже жарко. Візьму малинку, замішаю. Все дуже просто, чотири в одному. Ось наш ліквід. Рідина з водойми. До повного баночку добираємо. Ретельно перемішуємо. Заливаємо наш пелець. Даємо йому десять хвилин настоїтись. Все готово. Активатор окремо замішуєте, флюро зверху на годівничку. Гарно перемішали, настоюється, все буде готово. Також я взяв кукурудзку, саму дешеву, просту консервовану кукурудзку, деколи пригоджається, став дикий, рибка, дивлюсь, відгукується на нього. І бойли е, динаміт. вісімнадцятка і п'ятнадцятка. Робін Ред. Е, теж по жменці докидаю, ось і все. А на насадочку е, загалом це попапчики вісім міліметрів е, Сісімура і їхні вафтерси, і ще дуже класні, мені сподобались. От. Ось такі насадочки в варенні. Теж дуже класно. Ну, я їх вже більше на ніч ставлю. Але так як тут є багато е- раків, тому більше переходжу на якісь резинові кукурудзки, звичайна кукурудзка, горох. Навіть донки пробував, вже перепробував все, що можна і не можна. Ну що ж, чекаємо вечірнього кльову, точки закормлені. Чекаємо на рибу. Була підтяжечка на донку. Зазвичай, коли її не пробую, вона мені жодного результату не приносить.
Мабуть, цього разу <laughs> теж. Ну нічого, подивимося. Раптом тут риба більше звикша до таких оснасток, до кукурудзки на гачку і все. Добрий ранок, друзі. Мав вночі один схід. І от зранку у нас кльовочка. Рибка впручається гарно. Є надія. Не будемо загадувати. Якось спочатку йшло не конче, а от підійшов ближче до берега. Вже декілька раз фракціон аж димівся. Ось от ближче не хоче. Так. Крутиться там. Ходи сюди, ходи. Давай не будемо путатися з іншими вудками. Для чого це? Гарантуємо безпеку. Уважне ставлення. Клюнув він на донку. Перше мені ця снасть. Ой, потужна риба, яка вона потужна. Вся риба тут така шрамана, видно, що тут хижака багатько є. О, тут теж бочина така бита. Або може то браконьєри, хто. О. Ой. Не, він ще не хоче здаватися.
Підсака відпала. Підсака в мене розлетілась.
Мало поміститься.
Фірми флагман. Попробуємо цю брати. Друзі, в коментарях порекомендуйте якусь гарну підсаку, бо я вже два флагмани поламав. І от в такі моменти не дуже приємно, що під... ручка підсаки відламується. Ну, він ще повний сил. І вночі схід теж хороша риба була. Я вже майже її довів до берега. Але погано було видно, за дерево зачепилась гілка, я перефорсував. Рибка в підсаці. Уа. Ух ти що, Стьопа. Фу. От такий дикий, потужний сазан. Яка в нього тут шрам величезний. З якась його щука пробувала за горб зловити. Фу. Оце добрий ранок, друзі. Оце добрий ранок. Аж плече болить, красота.
Угу.
Ви подивіться на цього красеня. Скільки він емоцій подарив. Дуже гарна, потужна, сильна дика риба. Ну, бачите, друзі, рибалка на дикій водоймі трішки відрізняється від спортивної, але коли ти отримуєш ту очікувану покльовку, емоції, ну, зовсім інші. Риба бойова, сильна. О! Ну і сама ціна цій покльовочці, коли в тебе їх не десять, а дві, набагато інша. Красота. Робимо снимочку. Що я вам скажу, друзі? Дикар має свою специфіку. Е, виявилося, що тут є дуже багато раків.
Як я це побачив, по поїджених попапчиках такі тунельчики виїджені. І бойли просто рак виїдав. Не проблема в тому, що він виїдає, можна частіше перезакидати. А діло в тому, коли він біля наживки, він відганяє рибу і не дає їй на нього клюнути. І методом проб і помилок я вичислив, що клює на кукурудзку горох, який, правда, оббиває дрібна риба, і силіконова кукурудзка. Вона сьогодні нас виручила. Плюс водойма дуже дика, тут підходили хлопці, які тут вже часто рибалять, і кажуть, що було таке, що вони приїхали, з помбами кормили, і три доби тишина була. А потім почали залазити в воду з відрами просто і закормлювати, і гарно відловлювалися. Тобто, з одної сторони, дуже часто перезакидати, перезавозити не можеш, щоб не робити шуму, а з іншої сторони раки. Тому кожна водойма має свій якийсь секрет, ти маєш його зрозуміти, і тоді воно тобі буде ефективна рибалка. Тому я впевнений, що ми сюди ще не раз повернемося, і вже на другий раз ми будемо більше підготовлені. Хоча і так у нас результат, як на дикарі, прекрасніший. Враховуючи, що говорив з хлопцями з сусідніх секторів, ну, поряд тут там були, рибалили, то в одній на... А, ні, ні, це ми. На трьох рибаків одна рибка, і ще два рибаки було, дві доби в ноль. Так що досить-досить непогано. Так. Зараз, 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 зараз. Головне не, не попустити натяжечку. Так. Рибка гуляє нам по оснастках. О, ну, то нічого страшного. Треба лише старатися випутуватись з них, щоб ліска ліску не, об... не перетерла при нагрузці. Давай. Гуляє гарно так. Ну і риба, я вам тут скажу, ну це, це щось з чимось. А там бойова, сильна. Ой, зеркалочка така гарна.
Опа! Є в підсаці. Третя рибка в секторі. Між іншим, друзі, якщо трошки брак по звуку, вибачайте. В нас мікрофон вийшов з ладу, він зараз на ремонті, тому може трошки десь вітер задувати. Ну, вибачайте, в наступному відео вже все буде окей. Ви погляньте, який красень. Ха-ха. Яка дзеркалочка до нас завітала. Ну, неймовірно гарна рибка, чиста, сильна. І всі рибки тут є покоцані. Кажуть, що тут багато судаку є і щуки крупної. І видно, що ось плавнички. Ось, теж хтось кусав цю рибку. Три рибки і три слідами укусів. Мабуть, по хижаку тут теж дуже сильно. Фух. Ну, мені здається, що ми знайшли підхід до цієї водойми. У нас є ще декілька годин. Е, будемо чекати на хороші паровози і якусь двадцяточку, десяточку. Ну що ж, друзі, ось так виглядає попапчик, якого їв рак. Бачите, які він тунельчики виїдає. І ти завісся, думаєш, що все в тебе чудово, десь час від часу якісь піки відбуваються. Насправді там сидить рак, клешню отак виставив і не підпускає рибу до нашої приманки. Тому не, не бійтеся і експериментуйте на, на водоймі. Наприклад, ця резинова кукурудзка, вона мені ну, жодного разу не пригодилась. Скільки я її пробував, вона не працювала. А сьогодні вона була як ключиком до цієї водойми. Що, ну, я думав вже викидати в смітник просто ті кукурудзки. Тому експериментуйте, міняйте наживки і виявиться, що клює. Просто ми щось не так робили. Треба знайти підхід до риби. Ну що ж, будемо виймати наш улов. Хто тут так запихав? Сазани. Ух. О. Фух, ні в року улов. Ледве витягнув. Наші красені.
Потужна, дика риба. <laughs> Зараз попливете додому. Ух. Що ж тут сказати, друзі? <laughs> Шикарна рибалка. Ми дуже гарно відпочили. Трошки довго шукали підхід. О! Вже підтяжечки, покльовочки стабільніші стають. Ну, але нічого, ми ще повернемось на цю водойму і обов'язково доб'ємося кращого результату. І ось така дзеркалочка. Красуня. Рибка дуже гарна, не перевершена. Тому ми швиденько їх відпускаємо, робимо знимочку. І все. Ох. Що ж, друзі, намучилися ми з цими красенями. О. Пора їх відпускати додому. Справжні володарі цієї водойми. Бойова рибка вся в шрамах. Треба ставитись відповідально до риби. І тоді наше хобі буде радувати ще наших діток. Дякуємо, що були з нами. Вест Карп.